Як зробити першу перегонку на апараті Стандарт? Для цього мені потрібна брага, в моєму випадку це зернова. Будемо використовувати одну насадку Панченкова з п'ятьох, а також мідні кільця. Рекомендовано заливати брагу до ребра жорсткості. Вмикаємо нагрів та виставляємо максимальну потужність. Кільця бажано придбати як додаткову насадку для того, щоб отримати якісний спирт-сирець. Для того, щоб засипати кільця, треба встановити один пиж з насадки Панченкова. Після 80 градусів у ємності контролюємо верхню температуру. Як тільки температура сягне 70 градусів, подаємо охолодження на холодильник. Охолодження на дефлегматор при першій перегонці не подається. Кран повністю перекритий. Перша перегонка робиться до температури 100 градусів в бакі. Це значить, що у струї 0 спиртуозності. Перед тим, як виключити апарат, замірюємо спиртуозність. Якщо менше 5 градусів, можна вимикати. Практично 0. Після закінчення першої перегонки вимикаємо апарат, даємо йому охолонути, зливаємо, промиваємо і готуємося до другої перегонки. Як зробити другу перегонку на апараті Стандарт? По-перше, заливаємо спирт-сирець, отриманий після першої перегонки, міцністю 30-40 градусів. Якщо потрібно, то розводимо водою до цієї міцності. В комплекті з апаратом йдуть 5 насадок Панченкова, всі 5 встановлюємо в царгу. Це дасть очищення та укріплення до 92 градусів. Вмикаємо нагрів на максимальну потужність. Коли температура в ємності перевалить за 80 градусів, подаємо охолодження на дефлегматор. Далі, коли царга прогріється до кінця, потужністю настраюємо на швидкість відбору 1-2 краплі в секунду. Це буде відбір голів.
Голови відбираються в кількості до 10% від абсолютного спирту, який знаходиться в спирті сирцю. Більш докладніше про відбір голов читайте в інструкції к апарату. Після відбіру голов додаємо потужності. Швидкість відбору формируємо 1-1,2 літрів за годину. Важливо при другої перегонці, при отриманні тіла контролювати верхній термометр, щоб показники були стабільні. Критерієм закінчення відбору тіла є те, що з'являється сторонній запах хвостових фракцій, неприємний. Після закінчення відбору тіла відбираємо хвостову фракцію. Для цього повністю перекриваємо охолодження на дефлегматор, додаємо на холодильник та включаємо потужність на максимальну. Хвостова фракція відбирається в режимі першої перегонки до 100 градусів ємності. Тіло розводимо до питьової міцності та вживаємо. Приємного вам застілля!